Слава Ісусу Христу, дорогі браття, сестри, українці, україночки, Бог, Україна в українському серці, в серці українських священиків, дітей, людей, усіх тих, в кого тече кров, кров українця. Для нього цей символ, прапор, жовто-синій, як наші лани, жовті, а небо синє. Так само і це уособлення нашого державного символу є в сьогоднішній день шанованим. З Днем Державного прапора вітаю! Хай благословіння всемогутнього Бога Отця, Сина, Духа Святого буде з вами усіма в цей час. Хай мир Божий наповнює ваші серця, думки, життя. Ну і, само собою, нашим захисникам, захисницям, за яких молимося, яких підтримуємо і будемо підтримувати, щира вдячність за оборону рідненької нашої батьківщини України. Хай мир Божий зберігає вас, дорогі наші захисники, захисниці, і Господь благословить ще скорою перемогою і своїм захистом дарує вам так само живим і здоровим повернутися додому. А вам, браття, сестри, мирного благословенного дня. Любім Україну у сні й наяву, чудову свою Україну. З Богом!